Дубль два. Добрий вечір, шановні учасники мовно-спортивного клубу «Смайл», учасники онлайн-турніру з шашок. Цього року у нас був онлайн-турнір з шашок для всіх дітей, яким до 15 років, різних розрядів і безрозрядників. Перш за все, дуже приємно, що нам була присутня чемпіонка світу. Я думаю, ви багато в новинах читали про Валерію Єжову, повторювати не потрібно, да? Валерія у нас залишиться на інтерв'ю по завершенні, а зараз ми розпочнемо онлайн-нагородження цього року. І я зараз поширюю і надаю слово Вікторії Васильівні.
Доброго дня всім присутнім. Було дуже приємно взяти участь у цьому турнірі. І подяка за участь у турнірі.
Почекайте, все, поїхали.
Так, подяка за участь у турнірі висловлюється Назару Лученко.
Комната так зроблена, як
Можете поаплодувати. Давайте ми зробимо так, як у нас офлайн ми робимо, як ви на турнірах вам аплодують. Давайте поаплодуємо.
Так, аплодуємо. Максим, наступний учасник – це Максим Кричильський.
Нема у нас, на жаль, Максима, да, сьогодні не зайшов.
Не зайшов, на жаль. Асія Аджар.
Теж. Хто не зайшов, тим хлопать не будемо, да?
Так. Анна Саган.
Угу.
Даниїл Стасюк.
До речі, Даниїл у нас зайняв з першого разу четверте місце, достатньо теж гарний результат.
Так, а це був його перший турнір, так?
Угу. Так, Даниїл?
Молодець.
І крім того, ви отримаєте електронні розклади уроків, які теж зможете роздрукувати. Ось такі електронні розклади уроків. Диплом і розклад уроків, подяку, вибачте, і розклад уроків ви зможете роздрукувати. Це щодо учасників. Вам бажаю, учасники, не розчаровуватись, а підтягувати себе, да, і хоча б, щоб легше з Валерією грати. Да? Так, добре. Тепер переходимо щодо призерів. Проханчику, в когось дуже голосно, хтось до когось тихіше, тому що чути все перебиває. Переглянути на YouTube-каналі «Мовно-спортивний клуб «Смайл» і ваш турнір, як я коментував, як ми грали з вами, програвали вам і як ми вас нагороджували. Так, і Ютуб канал "Мовно-спортивний клуб Смайл". Так, третє місце. Немає в нас третє місце, покажемо, ось постараюся. Третє місце, диплом за третє місце, медаль і третє місце, все, диплом і третє місце, да, і медаль отримує Соломія Винничук. На жаль, немає її сьогодні. Так, друге місце у нас отримує Єлизавета Щербак, диплом за друге місце, медаль за друге місце і 50 гривень. І абсолютний переможець у нас чемпіонка світу з шашок, правильно, Валерія? Так, ти хоч махни, вимкнула звук, <laughs> вимкни, будь ласка, звук. Чемпіонка світу з шашок.
Так.
Вона нас отримала, вже отримала, буквально кожен добігали в різні сторони, вона вже отримала у нас кубок, медаль, так, що ти за що нас отримала? Кубок, медаль, диплом.
Диплом і розклад.
Так, окей, і розклад, навіть і розклад участі, які в нас змагання. Так, що ж, діти, тепер вам дякую за участь. Валерія у нас залишається. Все. Вам дякую за участь. Чекаємо вас на наступних турнірах. Сайт smile.org.ua, мовно-спортивний клуб Смайл. Ми є в Ютубі, Фейсбук, Інстаграм, навіть TikTok уже завели. Так, все. Так що шукаєте нас, хто шукає, той знаходить. Да? Всім дякую ще раз за участь. І Валерія у нас залишається на інтерв'ю. Все, до побачення, щасливо.
До побачення.
Вікторія Василівна, вас теж відпускаю.
Дякую, до побачення. Було приємно.
Взаємно.